Практичний розділ з програми, він стосується всієї програми. Тобто вся програма DIR нуль шість. Вам потрібно буде її в якийсь спосіб розмножити, тому що в методичку війшов тільки текстовий формат. Тобто в видавництві не взяли фотографії, її обмежили до е, е, тексту, і самої програми немає. Отже, вам потрібно її буде якось розмножити в такий самий спосіб, як ви взяли цей семінар. Так само потрібно е, скопіювати, я залишу е, Володимирівні цю програму, тобто з цими фотографіями, щоб ви мали, що ви виконували, чим ви займалися. Маю на увазі ось цей зразок, тому що в методиці його немає. З методикою ви ознайомлені
А як ми отримаємо, як ми можемо?
від, з допомогою ксерокса,
Ну, сьогодні?
може навіть і сьогодні. Я не
Може, сьогодні, щоб кожен листочок отримав. Тому що це, ну.